Тарас Шевченко, ІСАІЯ, глава тридцять п'ята. Подражання. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиї, луги зелені береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканним, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим амофором своїм, і люди темні й незрячі, дива Господні побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих, і воздає злодіям за злая. То йді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями проростуть, веселим птаством оживуть, оживуть степи озера, і не верствовії, а вольні, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.